Привіт! Це «Контекст» – подкаст, у якому ми коротко розповідаємо про найважливіші події в Україні та світі. Сьогодні хотів би розповісти про дефолт, але перед тим хочу розповісти про найважливішу подію в американській політиці, яка сталася цими вихідними. Нагадаю, що «Контекст» – це спільний проект MIND UA та BOV Media. Звісно ж, ми говоримо про замах на президента Трампа, який стався тринадцятого липня у одному з міст штату Пенсільванія. Трамп вижив, йому поранили вухо. Як сам е, Трамп стверджує, йому вдалося вижити, тому що в момент пострілу він повернув голову, аби прочитати е, напис на одному з плакатів, який стосувався нелегальних мігрантів. Самого Трампа швидко е, взяли під захист співробітники секретної служби, йому вдалося в один з моментів піднятися та вскинути руку з е, кулаком, такий символічний жест, який, звісно, сфотографували, і тепер він ледь не символ Трампа, та його вивели. При цьому, як розповідає сам Трамп, він е, хотів продовжити виступ перед е, аудиторією, яка прийшла, е, закінчити його, ще щось сказати, але секретна служба сказала, що це дуже небезпечно, та відвезла його до лікарні, е, де вже він пройшов огляд і йому подзвонив нинішній президент Джо Байден. Як сказав сам Трамп, вони багато років не спілкувалися особисто, при цьому сам дзвінок був дуже милим. Джо Байден також виступив з зверненням до американців і сказав також, що вимагає посилення охорони Трампа, тому що насильство, ну, не має бути присутнім у американській політиці. Стрілка, який скоїв замах на Трампа, одразу ж вбили. При цьому, як стверджують вже журналісти, які намагаються максимально розслідувати цю ситуацію, замах став можливим через певну некоординацію між місцевою поліцією та агентами секретної служби, оскільки дах, з якого був скоєний постріл, начебто оглянули перед, власне, початком цього мітингу, цих зборів, але потім стрілку вдалося туди піднятися і не до кінця зрозуміло, хто взагалі мав відповідати за цей дах. При цьому снайпери секретної служби, які були на сусідніх дахах, вони не могли бачити те місце, звідки стріляв, власне, стрілок, наш двадцятирічний хлопчина, як стверджують, тому що цей дах перекривало для них дерево. Є вже в інтернеті різні схеми, які це мали б показати. Стріляли з автоматичної гвинтівки А Р п'ятнадцять і загалом стверджують, що Трампу насправді дуже-дуже сильно пощастило. Сьогодні він знаходиться в безпеці. Мотиви стрілка при цьому не до кінця зрозуміло, чи вже встановлена його особистість чи ні, невідомі. Він говорив про те, що ненавидить республіканців, хоча колись ним був, але конкретно причини, чому він це зробив, поки що не повідомляється та не має. На жаль, при цих пострілах були також поранені кілька людей. Один з чоловіків, присутніх на мітингу, загинув, він був місцевим пожежником. Далі, якщо говорити про все, що відбулося, звісно ж, намагається американський політикум зрозуміти, як цей замах вплине на президента, потенційного президента Трампа, чи додасть це йому якихось політичних балів. Експерти, які трохи розбираються в американській політиці, стверджують, що насправді не можна говорити, що от в цей момент Трамп тепер вже точно переможе, оскільки замах є таки безпрецедентною, звісно, подією в сьогоденні, в цьому, скажімо, моменті конкретному, але сказати, що в якийсь момент Трамп одностайно став героєм і тепер він головна людина американської політики, не можна. Чому так? Тому що так чи інакше американське суспільство, воно розділене на два табори, ось ці демократи і республіканці. Приблизно з того, що я говорив, у них є якась порівну, е, е, така, знаєте, аудиторія, ядро аудиторії. Є приблизно десять відсотків, які коливаються, які сумніваються. І за ці десять відсотків умовно йде боротьба, тому, власне, і є ці штати, які називаються штати, що коливаються, де аудиторія не впевнена, що за кого голосувати. І сказати, що настільки швидко і настільки сильно вплине ось цей постріл у Трампа, що тепер за нього всі будуть голосувати, не можна. Звісно, це може додати йому якихось політичних балів. Він скаже, що він, е, бачите, от я вважаюсь небезпечним, мої ідеї вважаються проривними, тому мене хоч, хочуть вбити, але насправді, як ми бачимо, мотиви стрілка невідомі, і тому стверджувати, що це точно зіграє йому в плюс, поки важко. Чому я так говорю? Тому що один з наших колишніх випусків був якраз про те, що Байден провів ну дуже погані для себе дебати, максимально негативно він себе там показав. Але, як показують попередні опитування, вже от пройшло там приблизно два тижні, і його рейтинг, ну, трошечки знов пішов в плюс. Тобто вся ситуація навколо змінюється так швидко, і в людей навколо так багато проблем, що, скоріш за все, остаточне рішення, за кого голосувати, як діяти, вони будуть приймати десь у вересні цього року, там за місяць-два до виборів, і поки про це все говорити ще зарано. Тому поки стверджувати, що тепер Трамп точно стане президентом, важко, хоча, звісно, у нього є свої переваги, він себе досить активно поводить та показує. Ну і, звісно ж, він стверджує, що буде повертатися до передвиборчих ось цих мітингів, поїздок по Америці, і нічого його не зупинить. Також хотів би додати тут ще одну таку цікавинку, один такий момент, що замах на американських президентів, яких було більше сорока, насправді було чимало. По-перше, чотирьох президентів американських вбили. Один з найперших там і найвідоміших – це Авраам Лінкольн. Останній варіант, коли це сталося, це Джон Кеннеді, мотивом вбивства якого вважають також політичним. Поранення президентів – це також три поранення. Теодор Рузвельт на початку двадцятого століття, Рональд Рейган, якого також поранили, у нього було пробите, здається, легеня, але його врятували, все було добре, і тепер це Дональд Трамп. Ну і десяток, насправді, інших замахів на президентів, і от я почитав, насправді навіть на Барака Обаму робилося чимало замахів, всі вони були попереджені, але, зокрема, наприклад, до його резиденції було надіслано лист з смертельною отрутою, цей лист перехопили. Через те, що всі замахи були невдалими, про це мало говорять, але насправді, як бачимо, ледь не кожного другого там американського президента намагалися або вбити, або отруїти, або скоїти якийсь інший замах. Знову ж таки, того самого Барака Обаму неодноразово намагалися організувати замахи люди, які є расистами, і за два своїх терміни у нього там майже десяток ось таких замахів було попереджено. Тому я й сказав, що Дональд Трамп – це наш кейс безпрецедентний станом на сьогоднішній день, але для американської політики це знову ж таки річ, яка чимало разів повторювалася. Тому будемо слідкувати за американськими виборами, за тим, як буде розвиватися, розвиватимуться події. Дональд Трамп на з'їзді республіканської партії буде вибраний як основний кандидат. А от щодо Джо Байдена ми досі чекаємо, тому що сам Байден стверджує, що він не буде зніматися з гонки, він буде змагатися з Трампом, хоча навколо дуже-дуже багато різних людей, і вже навіть голлівудські актори просять його знятися і пояснюють це тим, що все-таки можна перемогти багато чого, але вік перемогти неможливо. І президент, не факт, що він зможе бути ефективним президентом у вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість років, і просять як мінімум подивитися на нинішню віце-президентку Камалу Харріс, яка за деякими опитуваннями також може мати велику підтримку аудиторії. Але чи зможе вона перемогти саме Трампа, до кінця невідомо. Можливо, це і лякає Байдена, який не хоче віддавати президентське крісло своєму конкуренту. Тепер повертаємося до подій в Україні і, власне, хочеться поговорити коротко про таку штуку, як дефолт. На початку липня журнал The Economist написав великий матеріал з таким гучним заголовком, де стверджує, що Україні загрожує дефолт, і самі українські медіа це облетіло, знаєте, в такому контексті, що вже ми на межі катастрофи і нам всім кінець. Але насправді тут потрібно розуміти, що не все так просто, статтю потрібно дочитувати до кінця, не тільки заголовок, і трошки розібратися. Власне, для багатьох з нас дефолт – це події тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Ну окей, може не для багатьох з нас, я тоді був зовсім маленьким і це все пропустив, але для наших батьків так точно. Коли е- Місцеві валюти обезцінилися, це сталося і в Росії, і в Україні, великі стали проблеми, долар стрімко ріс, і це тоді називали дефолтом. Хоча насправді економісти сьогодні, які розбираються, стверджують, що причина була це некомпетентна політика російського та українського урядів, які зрештою відобразилися на нас, на простих українцях. До росіян нам вже немає справи, і дефолтом це все прикривали. Станом на сьогодні ситуація відрізняється і відрізняється дуже сильно, і знову ж таки давайте зійдемось на тому, що дефолт – це термін, який використовують в економіці, але напряму з нас, на багатьох з нас він може чи сьогодні, станом на сьогодні, скоріше всього, не відобразиться. Яка ситуація? Україна до початку повномасштабного вторгнення позичала гроші у приватних міжнародних кредиторів. Це можуть бути якісь там пенсійні фонди, якісь інші інституційні фонди, якась інша історія. Ці гроші ми, в принципі, до початку повномасштабного вторгнення повертали згідно розкладів. Але коли почалося вторгнення, зовнішні виплати було прийнято рішення припинити. Ці гроші потрібно повертати, але Україна через війну не могла їх повернути. Тому з початком повномасштабного вторгнення українські міністерства почали займатися переговорами з кредиторами для того, аби ось цей час сплати відтермінувати. Фактично, це технічно можна було б також назвати терміном дефолт, тому що ми мали заплатити в двадцять другому році, але не заплатили. Але оскільки вдалося домовитись, вдалося перенести виплати на два роки вперед, про це фактично забули та не говорили. Але потрібно заявити чи сказати, що м- по більшості, наприклад, ось цих платежів вдалося домовитися, а, наприклад, одній з українських компаній, зокрема Нафтогазу, не вдалося домовитися одразу. І фактично у ось цьому режимі дефолту вони перебували там більше року. Чи відобразилось це на нас якось? Не відобразилося. Компанія, в принципі, продовжила працювати і, зрештою, їй вдалося домовитися. Так от, у двадцять другому році Україна домовляється на плюс два роки, зараз двадцять четвертий рік, і фактично вже у серпні ми повинні були б почати платити. Та повномасштабне вторгнення триває, Україна всі свої кошти направляє на Збройні Сили України, всі кошти, які нам дають міжнародні партнери, вони є, верніше, мають цільове призначення, там, на зарплати державні, на якусь розвиток інфраструктури, на ще щось, на культуру і так далі. Тобто ці кошти ми не можемо взяти у якоїсь США і заплатити приватним кредиторам. Тому що робить Україна? Вона знову ж таки йде домовлятися до ось цих приватних кредиторів і каже їм, давайте ми ще зсунемо момент виплати, та й загалом для нас це велике податкове навантаження, давайте спробуємо частину боргу списати, зменшити відсотки і так далі, і так далі. Приблизно загальний борг складає двадцять три мільярди доларів. Очевидно, кредитори, які є приватними кредиторами, це не держава, вони намагаються і вибити для себе також найкращі якісь умови, щоб Україна наприклад, там станом на сьогодні е, отримала якусь пільгу, якесь списання, але потім, коли Україна повернеться до зростання, переможе, е, буде відбудова, щоб вони все-таки спробували повернути більшу частину ось цих запозичених кредитних коштів. Тому, якщо ми говоримо про дефолт, ми можемо сказати про те, що Україна в двадцять четвертому році знову ж таки не заплатить кошти ось цим приватним кредиторам. Скоріше всього, вона зробить це пізніше. На нас, всіх простих українцях, це майже ніяк не відобразиться, тому що Україна станом на сьогодні отримує фінансування від державних організацій, зокрема там від Сполучених Штатів Америки, від урядів Норвегії, Франції, там від Є С, кредити якісь, від Ем Ве Еф, від великих таких інституцій, які позичають нам кошти взагалі або у під дуже-дуже низькі відсотки на дуже-дуже багато років вперед, або взагалі надають грантову підтримку. Тому очікувати, що там обвалиться долар в три рази, перепрошую, гривня в три рази чи ще щось станеться, не варто. І, скоріш за все, дефолт – це просто слово, яке відображає те, що Україна не заплатила приватним кредиторам, але, знову ж таки, Україна не відмовляється їм загалом платити. Наш уряд намагається знайти точки ось цього порозуміння з приватними інвесторами, щоб повернути їм кошти у майбутньому за якоюсь там іншою схемою. Єдине, що це все відбувається з, скажімо, в такому, ну, фактично, можна сказати, поспіху, тому що домовитись потрібно вже на початок серпня все підписати, зараз липень, і ми поки не маємо інформації стосовно того, чи вдалося домовитися, чи ні. Тому питання ось цього дефолту, воно не повинно бути чимось тим, що лякає всіх вас. Це не повторення дев'яносто восьмого року, і Україна зараз взагалі перебуває у форматі повномасштабного вторгнення і повинна трохи по-інакшому мислити і до цього підходити. Тому що взагалі значить ось цей дефолт для економіки країни і про що, про які загрози ми тут можемо говорити? Справа в тому, що дефолт у нас повинен працювати на приватних інвесторів. Ми їм, чи приватних кредиторів, ми їм не сплачуємо відсотки, не повертаємо кошти. У такому випадку Україна отримує нижчий рейтинг кредитоспроможності, і тому в майбутньому приватні кредитори, можливо, нам не будуть позичати кошти, тому що Україна не сплатила, значить в неї є поганий рейтинг. Наразі це на нас не впливає, тому що Україна отримує кошти від інших держав. Саме вони фінансують наші витрати, зокрема там соціальні, інфраструктурні і так далі. Тобто на даному етапі для України це не страшно. Потрібно зробити так, щоб після завершення повномасштабного вторгнення ми змогли повернути собі нормальний, адекватний кредитний рейтинг та домовитися з усіма нашими кредиторами, повернути їм кошти і знову ж таки вийти на ринок, коли ми можемо отримати фінансування від вже приватних кредиторів. Це дозволить нам в майбутньому розвиватись та залучати кошти на розвиток. В принципі, як це було багато-багато років до цього. Якщо нам вдасться провести реструктуризацію та домовитися з кредиторами прямо сьогодні, це дозволить нам зберегти свій наявний, наприклад, кредитний рейтинг, і в майбутньому нам буде трохи легше. Але загалом, якщо знову ж таки підійти до цього так суто технічно, це буде свого роду дефолт також, тому що ми не заплатимо в конкретний момент кошти, які б ми повинні були повернути приватним. При цьому ми можемо знову ж таки залишатися спокійними, тому що в Україні працювала місія ем ве еф, ми в постійному контакті з Світовим банком, з урядами інших країн, і всі приблизно розуміють ситуацію, яка складається в Україні, як і на що йдуть кошти, і чому Україна прямо зараз не може м- заплатити. І мова про діалог з приватними кредиторами – це лише про те, аби отримати максимально вигідні умови. Україна хоче для себе, вони хочуть для себе. Тому, знову ж таки, економісти, які досліджують це питання, які в цьому розбираються, вони стверджують про те, що реструктуризація, ось цей технічний дефолт, там ще щось, воно так чи інакше е, станеться. Але лякатися цього не потрібно і просто потрібно працювати е, буде уряду далі для того, аби виконувати у майбутньому свої зобов'язання, аби кредит, аби Україна могла бути присутньою на ось цьому ринку залучення кредитів та могла е, в майбутньому працювати для того, аби ось цю відбудову організувати та залучити приватних інвесторів. Знову ж таки, для нас з вами, для пересічних українців, історія про дефолт ніяк не буде впливати. Сьогодні Україна направляє кошти на Збройні сили України, наші партнери, Європа, США, Японія допомагають нам для того, аби фінансувати всі інші видатки. Ця історія збережеться і на наступні, як мінімум, до кінця двадцять четвертого року і скоріше на двадцять п'ятий рік. Європейський Союз, нагадаю, погодив нам програму фінансування на п'ятдесят мільярдів доларів аж до дві тисячі двадцять сьомого року. Це був «Контекст», подкаст, у якому ми коротко розповідаємо про найважливіші новини України та світу. Підписуйтесь на нас на усіх платформах.